Всім привіт! Добро пожаловать на канал CriptoFX. Я радий, що ти завітав на мій канал. Сьогодні в відео ми проаналізуємо графік біткоїна, узнаємо, що нам ожидати, що він нам показує, який він більш лонговий чи шортовий. Подивимось на монетку X R P. Є новості, що S E C закрило вже діло проти X R P. Також ми подивимось на общий стан крипторинка, узнаємо, який він у нас лонговий чи шортовий. І я вам покажу свій криптопортфель в споті, який приніс мені триста іксов. І так, давай переключимось на CoinMarketCap, подивимось на общий стан ринка. Справа ми бачимо графіки, вони червоні, в основному нам показують, що крипторинок червоний, да, він шортовий. Є десь зелені, да, но ці зелені це як проблиски світла. І так, ми вияснили, що ринок в основному шортовий, біток торгується по сто дві тисячі п'ятсот там з копійками доларів, X R P по три нуль дев'ять. І так, хочу вам показати ще один такий <clears throat> прев'юшку свою. Раніше я випускав відео про монету X R P, як торгувати трикутник, виход з трикутника. Ми бачимо, що коли я записував це відео на прев'ю, ціна була два двадцять дев'ять. Якщо ти зайшов по два двадцять дев'ять або по два сорок, я думаю, ти міг би заробити на монеті X R P як мінімум вісімдесят центів з одної штучки, да? Бо X R P виросла на три сорок. Це ми також вже вияснили, пройшли. Давай проаналізуємо графік біткоїна, узнаємо, що він нам показує. І так, друзі, що я вам хочу сказати? Я хочу сказати, що графік біткоїна нам показує, що він зараз такий більш шортовий, чим лонговий. Чого? Да? Зараз ми це вияснимо. Якщо ми проведемо тут локальний уровень, ось бач, по лоу бара оцього, тут ложний пробой, який це підтверждає. Ми бачимо цей глибокий ложний пробой, який должен був привести до лонгового сценарія. Да? От ми бачимо тут лонговий пробой, да, такий ложний пробой. У нас пішло движення. Дивись, тут ложний пробой, у нас пішло движення. Що ми маємо тут? Ми маємо тут зовсім того, що не происходить. Якщо цього не происходить, також у нас є оце поджаття. У нас йде поджаття. Якщо ціна не закріпиться вище отакого нашого локального поджаття, якщо вона закріпиться, то ціна піде до ста восьми тисяч триста шістдесят шість. Якщо вона не закріпиться, а навпаки буде йти до нашого локального уровня, ми зможемо потім побачити ціну, да, бітка, що він буде в нас торгуватися по дев'яносто тисяч. Такий аналіз в мене по біткоїну. Зараз я Не хотів би давати рекомендації на покупку или продажу, бо біток знаходиться всередині, можна сказати, свого каналу. Давай подивимось на монетку X R P, що вона нам показує. І так, монета X R P нам почти показує аналогічний графік. Як ми знаємо, біток і вся криптомонета ходить за бітком в основному. Ось тут є намного більший глибокий ложный пробой нашого ключового уровня. У нас також є оце поджаття, якщо ми проведемо. Ми бачимо, що ціна тут у нас попиталась сходити в лонг, ну і назад вернули. Якщо далі ціну будуть вертати сюди, і вона буде торгуватися возле нашого ключового уровня, ми зможемо побачити пробой нашого ключового уровня і падіння ціни. Якщо до такого локального уровня, це десь до двох шістдесяти вона може сходити. Такий обзор в мене по монетці X R P. Що я вам хочу, друзі, сказати? Що на ринку ще можна зараз торгувати, да? Якщо ми подивимось на монетку Solana, як ви думаєте, можна ли було на цьому графіку, от зараз я вам покажу, десь тут заробити? Щас. От ми візьмемо цей графік, да? Якщо ти тут питався, що торгувати, да? Я не знаю, як ти тут це питався. Я хочу сказати, що середньосрочна торговля намного на крипторинки вигідніша, чим внутрідневна, бо ми бачимо, у нас є пару, одне-два движення в лонг, ой, в шорт, в лонг, в шорт, в лонг, в шорт, лонг. Бачиш, як ціна двигається? У нас немає continuation. От у нас отут була тільки continuation. Оце, бачиш, оце таке плавне, хороше движення, три дня. На таких движеннях можна зарабатывать внутри дня. І отут ми могли би заработати також внутри дня. Но коли ціна движеться дуже грязно, тут тяжко заробити. Работають тільки такі середньосрочні уровні. Давай, якщо я тобі оце покажу. Ось наш середньосрочний е, излом, излом тренда, уровень раз, ложный пробой, ложный пробой два, ми бачимо, даже третій. Якщо ти тут зайшов на цьому одному-двом барі, да, свій стоп прячеш сюди, і ось твій потенціал. Да. Середньосрочна торговля завжди дає більш, більше грошей, чим внутрідневна. В принципі, із графіками ми розібрались. Тепер давай подивимось на мій криптопортфель. Я сніму, покажу тобі, що зараз у мене на счету три тисячі шістсот вісімдесят один долар. Як ти бачиш, він міняється.
Зараз три тисячі шістсот вісімдесят два. Включу тобі е, доходність за дев'яносто днів. І так, ми побачимо, що мій стартовий капітал, он справа я тобі показую графік, е, був по тисяча двісті двадцять доларів. І в піки, да, мені ціна приносила тисячу двісті десять доларів. Моїх триста іксов мені мій криптопортфель приніс. Як ти бачиш. В принципі, в мене по відео все. Якщо тобі понравилось це відео, ти можеш поставити вподобайку. Якщо ти хочеш також навчитись інвестувати в спот, я можу тебе навчити, я можу тобі розказувати, як це все треба робити, для того, щоб заробити якийсь прибуток. Всім пока-пока і до нових відео зустрічей.